Відхід сил оборони з позиції від Бердичів, Семенівки та Новомихайлівки в районі Авдіївки не сприяє швидким тактичним успіхам російської армії, вважають в Інституті вивчення війни. Там сумніваються, що росіяни зможуть прорватися у глиб цього району у найближчій перспективі. Як повідомив напередодні головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський, Росія активно атакує по всій лінії фронту, на деяких напрямках має тактичні успіхи, тому сили оборони перемістилися на нові рубежі на захід від Бердичів, Семенівки та Новомихайлівки Донецької області. Для стабілізації ситуації на Авдіївському напрямку українські війська перекидають частини бригад, які відпочили та відновилися. При цьому Зе Ес У продовжують тримати оборону, а Росармія зазнає максимальних втрат як в особовому складі, так і у військовій техніці. Українські воєнкори продемонстрували відео. Російська піхота разом із технікою вривається в Новомихайлівку, а Зе Ес У знищують танки та особовий склад Росармії. І подібні атаки безперервні. п'ятдесят п'ять українські солдати відбили на Авдіївському напрямку лише за останню добу. Росіяни використовують свою перевагу у живій силі, техніці, боєприпасах. При цьому наступають одночасно на кількох ділянках фронту і збавляти оберти, схоже, не збираються.
Российская армия сейчас будет наращивать темпы наступления для того, чтобы поддержать тот, тот наступательный порыв, который они приобрели против, после взятия Авдеевки. Мы рассчитывали на то, что будет оперативная пауза, но сейчас, как видим, подкрепления перебрасываются, и тому есть множество примеров.
Гарячими точками фронту залишаються Іванівське та Часів Яр. Також росіяни намагаються повернути під свій контроль Кліщіївку та вийти на рубіж по каналу Сіверський Донець-Донбас.
В районе Клещеевки и Андреевки, это тоже бахмутское направление, оккупанты пытаются продавить позиции вооруженных сил Украины с целью выхода непосредственно к каналу Северский Донец-Донбасс и дальнейших, соответственно, фланговых ударов по позициям вооруженных сил Украины в районе Часов Яр. На этом направлении зафиксировано, опять-таки, накопление личного состава оккупационных войск.
Але за рахунок панівних висот Часового Яру та Кліщіївки, які знаходяться під контролем Зе Ес У, українські військові можуть як утримувати позиції, так і наносити удари по техніці та особовому складу російської армії.
Действительно, сегодня наиболее сложные участки – это Часов Яр, наиболее сложные участки – это Бахмутское направление, и враг активизировался также на Купянском направлении, пытается свое преимущество в артиллерии, прежде всего в боеприпасах, использовать для того, чтобы максимально продвинуться, максимально выйти на те рубежи, которые они себе уже обозначили. Их четко видно, и те населенные пункты, о которых мы говорим, Они сегодня показывают, что именно вот эта линия боевого столкновения на ближайшее время для врага является главной целью.
Небезпечною залишається ситуація і в Очеретиному Донецької області. З-під населеного пункту росіяни намагаються здійснювати флангові удари. Таким чином намагаються розширити плацдарм.
Они начинают расширять, то есть обезопасивать себя и закачивают туда большое количество войск. Плотность войск у них там довольно-таки сейчас серьезная. Туда бы как раз кассетные боеприпасы не помешали. Там действительно больше двадцати тысяч россиян сейчас на этом направлении сосредоточено. Они будут пытаться, они будут пытаться выдавить наши войска из этого кармана и выровнять фронт от Очеретина до Песок, ну не до Песок, уже до, чуть западнее Песок. А реально задача и выдавить наши войска до Карловского водохранилища, то есть до высоты, которая, до высот, до гряды, которая идет от Очеретина до Карловки.
Ймовірно, такий спланований активний наступ росіян був розрахований на те, що Зе Ес У не матиме американської військової допомоги, вважає експерт.
То есть они рассчитывали на то, что пауза будет продолжаться. А поскольку пауза завершилась и, в общем-то, помощь мы ожидаем со дня на день, увеличение возможностей украинской армии для ведения боевых действий, контрбатарейной борьбы, уничтожения противника и так далее, то они сейчас будут наращивать свои возможности для того, чтобы завоевать как можно больше территорий и создать более благоприятные предпосылки для продолжения наступления, которое мы ожидаем дальше, ближе к лету.
У свою чергу в Інституті вивчення війни припускають, що Росія може переглянути свою стратегію щодо великого наступу, який планується на літо, а Зе Ес У до червня матимуть найкращі позиції для протистояння російській армії. Такі прогнози, зокрема, пов'язані з військовою допомогою від США, на яку Україна очікує вже найближчим часом. А що про це думаєте ви? Пишіть в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини війни.